С праздником, прежде всего, с праздником.
И вас также сердечно.
Да, Ваше Святейшество.
Пожалуйста, контролируйте себя, потому что если у вас нет в празднике радости, это какой-то очень сложный диагноз.
Мой идеал мужчин — Лукашенко и Путин.
Поаплодируйте те, кто любит меня!
Відомо, що Кремль живе у власній системі координат уже не першу декаду, де Росіюшка наддержава, яка відправляє експедиції на Марс, входить до п'ятірки економік міра, а Російська православна церква має найбільше прихожан на планеті. І щоб відрізнятися від інших гомо сапіенс, росіяни навіть живуть за іншим календарем. І 6 січня разом із перевихованим СБУ Бойком святкують Рождество Христове. А оскільки Володимир Путін поводир цього народця, то й приклад повинен подавати першим. 6 січня пришкандибав храм Христа Спасителя до патріарха Кіріла, щоб посвятити кровопролиття. На прохання відбитого орешниками діда Гундяєв освятив натільні хрестики для так званих героїв СВО.
С праздником, прежде всего, с праздником.
И вас также сердечно.
Да, Ваше Святейшество. Хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества. Думаю, что им будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время рождественского богослужения.
З'ясувалося, що хрестики передадуть командувачам, які виконують складні завдання захисту Отечества. І це саме Отечество вони захищають чомусь на чужих територіях. Цікавить лише одне, чи ці самі тотеми врятують від бронетранспортерів штурмової галицької бригади, яка без боєприпасів об'єднувала тіла окупантів із курським замерзлим чорноземом. Ну от власне уявіть, їде бронетранспортер, а те йому натільний хрестик. А що ж до ініціатив Путіна вигравірувати його ініціали на ланцюжках до натільних хрестиків, ідея абсолютно не нова і нагадує традиції царської Росії. За імперських часів Російська православна церква була напряму підпорядкована імператору і керувалася через царського чиновника. А саме духовенство мало нагрудні хрести із ініціалами монархів. Ну, таким чином Путін сам себе коронував. А окрім натільних хрестиків, можна за краще було б повиганяти демонів один із одного. Але це ж Російська православна церква. Вона демонів лише вганяє. Тому, зважаючи на площу храму, можна було б освятити шахеди, орешники. Чому вже соромитися, якщо це мілітарний шабаш? І Ілона Маска заодно, в якого їде дах, як вважає його біограф. І, до речі, це не перший випадок, коли Путін робить військовим релігійні подарунки. Як правило, звертається до вищих сил у складних ситуаціях. Востаннє загострення спостерігалося навесні 2023 року, коли привіз копії ікони Спаса Нерукотворного військовим в так звану ЛНР та Херсонську область.
Уважаемые друзья, сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного. Это список с памятной иконы, которая имеет огромную историческую ценность.
А відбувалося усе це на тлі втрати всього протягом одного тижня у небі над Україною одразу семи винищувачів і бомбардувальників. Але всі ці втрати російське Міноборони може спокійно видати за здобутки. Ось свіжесенький приклад класики пропаганди. Відзвітували про спалені колони Збройних сил України, начебто групою військ «Сєвєр». А проілюстрували цю всю інформацію відео зі знищенням саме російської бронетехніки у Курській області в грудні. До речі, з'явився ще один звіт від Міноборони РФ. Втрати Збройних сил України у Курській області перевищили 50 тисяч. Віримо, да? Але найголовніше при поганій грі демонструвати не лише хороші цифри, але й вдоволену пику, як Путін із патріархом в храмі Христа Спасителя. І взагалі під час свят не веселитися – це відтепер смертний гріх. Відповідні настанови роздав протоїрей Андрій Ткачов. Грішника у свято, як правило, ковбасить, а праведна людина шкіриться від задоволення.
Пожалуйста, контролируйте себя, потому что если у вас нет в празднике радости, это какой-то очень сложный диагноз. Это страшный симптом и сложный диагноз. Праздники должны и приносят радование, но одно и то же действие благодати Божией является, по словам апостола Павла, запахом смерти в смерть для грешников и запахом жизни в жизнь для праведников. Поэтому в празднике особенно, может быть, грешника, так скажу таким мирским словом, колбасит. Грешников в празднике колбасит, потому что нераскаянную душу обжигает благодать, не веселит, но обозляет. И если вы в празднике особенно унылы, особенно раздражены, особенно нетерпеливы, особенно как-то взвинчены, это значит, что вы живете неправильно.
А як правильно відзначати 6 січня, продемонстрували у Краснодарі. Православ'я з іконами пробіглося проспектом Чекістів. От цікаво, хто більше кого дискредитував. По бульвару тих, хто знищував мільйонами храми, собори та представників духовенства, тепер ідуть співробітники ФСБ у рясах, якими керує колишній агент Михайлов на прізвисько Патріарх Кіріл. Хода відбувалася в мікрорайоні Ювілейний, де на вимогу губернатора має бути збудований гігантський храм, лише у два рази менший за Христа Спасителя. Численні протести місцевих жителів проти забудови влада просто ігнорує. Але оця от православна хода не викликає жодного дисонансу у голові патріотів. Вони самі зізнаються, що мозги курячі, тому Бог послав їм намісників російського і білоруського, які вказують їм шлях. Шлях боротьби проти НАТО.
Мой идеал мужчин — Лукашенко и Путин.
<laughs> Один народ шкурит свой, второй также.
Вот я своим куриным мозгом, да, я понимаю, что против нас, России, воюет все НАТО, вся Европа. И как вы думаете, справимся?
Понимаете, в чем дело? Сотни тысяч убитых русских, а НАТО еще на войну не явилась. Вот это факт.
НАТО не явилось.
А своих детей отправите на Донбасс?
Вот вы знаете, как ни странно, у меня там двое.
Для збірного образу патріота із курячими мозгами можна просто вистроїти собі гніздо на черепній коробці, як цей відбірний персонаж. Регіон невідомий, але точно руський. До речі, над еталонними ватними патріотами, які мільйонами вишкрібають нафторублі із бюджетів, уже відкрито знущаються. До прикладу, над шаманом та Настінькою Євлєєвою.
Поаплодируйте те, кто любит меня! Остальных административка, поздравляю!
Блин, походу мы три раза подряд слово «Россия» сказали и шамана вызвали.
Люблю Россию!
Это ты любишь Россию? Ну, здравствуй, Русь необъятная, люд православный и Тимати Ильдарович.
А это кто вообще?
Я Настенька Ивлеева.
Ну, власне, яка країна, такі і естрадні жарти. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.